Усім привіт, з вами Крипто Ярик, і у нас на огляді проект NotPixel від засновників NotCoin. Залишилось зовсім небагато часу, десь у листопаді місяці буде лістинг, і розкажу в двох словах за 2 хвилинки, що тут і як. Все, в принципі, дуже просто. Ось у нас є таке полотно, тут куча цих пікселів, всі щось замальовують, щось зривають, як ви бачите. Але на даний момент після останньої обнови вийшла невеличка фігня. Як зараз правильно фармити поінти? Тобто, ось якщо я тут кляцну піксель, виберу чорний колір, я отримую 0. Бачили, да? Давайте ще разочок. 0. Це погано. Тобто ви не заробляєте поінти, пікселі. Що треба робити? Ви заходите. Ось три такі полоски. My Templates, каталог. Я вибрав останній. Ось чорне просто полотно. Воно найменш популярне. Ось. Оп. І ви тут бачите, що і де треба замальовувати. Зараз все розповім. І давайте подивимося. 12, 12, 12, 12. Бачите? Пішов фарм. Он у мене оновлюються циферки. Скільки в мене поінтів. Так, є. Все, супер. Тому на даний момент заробляємо так. Чому я отримую по 12? Зараз все розкажу. У нас є, ось заходимо в ці циферки наші, скільки у нас є токенів, пікселів. І бусти. Бусти у мене прокачаний Pain Reward максимум і Energy Limit максимум. Зараз максимум це 24. Тобто я можу одразу 24 пікселя замалювати. Reward 4 тут дається максимально, але саме тому, що я отут малюю на своєму чорному, да, замальовую, воно повинно бути чорне, я обираю чорне, замальовуються сірі, всякі інші кольори. Тому я отримую по 12 одразу пікселів. Плюс є claim. Claim, він залежить від того, зараз, о, є, скільки ви зробили саме кліків цих пікселів. Я вже зробив 3152 клейма цих кліка на пікселі. І тому в день у мене майниться 317 пікселів.
Як пишуть, як бачите, що треба заходити хоча б раз у 8 годин і забирати свої токени, бо вони можуть згоріти. Також є невеличка реферальна тут система. Так, у мене всього 3 друга, але я щось не відчуваю, що мені щось від них прилітає. Ось 16% від усього майнінгу ваших друзів. Таке собі. І за запрошення всього 8, якщо є преміум, то 64. Плюс для бусту. Для бусту тут є такі приколюхи. Зараз вам покажу. Давайте. Он, хтось щось зриває, бачите? Це от, ось TNT, динамітики. У нас є, щоб нашу енергію поновлювати. Ця фігня замальовує одразу 3 пікселя. Такий 3 на 3 квадратик. А краще всього ось це динаміти. Тобто за один динаміт ви зразу 100 поінтів отримуєте. Я собі купляв кілька, але не хочу дуже донатити, тому зараз не купляю. Ну, в принципі, все. Основні моменти. Середня ціна по даному проекту, хлопці дивилися, щось страхували, я дивився в інших групах, десь може бути від 1 центу. Тому що сам проект казав, що це буде найбільший дроп у всіх проектах даного типу. Тому будемо очікувати на жирний дроп, я думаю, буде не менше, ніж NotCoin, тому що є час пофармити. У мене два аккаунта, на одному, ось, як бачите, 16,5 тисяч, а на другому аккаунті, зараз глянемо, я підключив також до себе 8200. Ну, на першому я почав трошки раніше. Ось, бачите, зайшов, заклеймив. Тут є ще такі завданнячка, вони такі неважкі. Зайшов, заклеймив. Тут у мене скільки? 2200 кліків, 222 поінта в день можу намайнити. І давайте ж, от бачите, чорний квадратик у мене такий. Оп, 24 енергії, тобто максимум. І тут, бачите, по 12. Фармлю по 12. Ой, 0. Бачили, полетів. 12, 12.
0, 12, 12. Є. 8, 383. Супер. І якщо у вас прокачане Energy Limit, максимум і Reward, в принципі, ви будете швиденько фармити. При 9 левелі Recharging Speed у вас все оновлюється приблизно за 2 годинки. Заходите раз в 2 годинки і кляцати, думаю, в принципі, це не дуже важко. Тому раджу вам залітати, час ще є, заробити зможуть усі. Донатів, в принципі, ніяких не треба. І можете заходити, під відео буде посилання на реєстрацію. Заходьте, реєструйтеся та давайте заробляти разом. Плюс, якщо будете заходити по моєму посиланню під відео, реєструватися, долучатися, то зможете ще отримати невеличкий бонус у вигляді 300 пікселів. У мене поки що все. Підписуйтесь на канал, дивіться інші відео про інші проекти, актуальні на даний момент. Всім гарного настрою, па-па!